Шановні присутні в цьому залі, сьогодні я дивлюся в цей зал і бачу всіх, з якими ми пройшли роки, з якими ми працювали в цьому управлінні і які продовжують працювати на благо нашої України. Хочу звернутися до всіх, що ми, зібравшись колективом, який ви бачите широким загалом, висловлюючи свій крик душі, висловлюючи те, що сьогодні відбувається в Україні, що ми щиро співчуваємо всім, всім загиблим, всім сім'ям загиблих. Ми розуміємо, що зараз коїться в Україні щось страшне. Але ми зібралися для того, щоб звернутися, звернутися до жителів Прикарпаття, України і сказати, що Служба безпеки України, зокрема управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області, ніколи не чинило протиправних дій проти свого народу, ніколи не вчиняло протиправних дій, які би нашкодили жителям як Прикарпаття, так і всієї України. Під нашим управлінням не пролилася кров. Якщо відбулися сутички, це відбулося протистояння, на все це розставить історія свої крапки. Ми не причинили зла жителям нашого регіону. Ми зібралися тут, щоб висловити свою колективну думку, що ми є правова установа, що ми діємо в рамках цивілізованого закону, що ми є, ми є захисники того українського народу, серед якого ми живемо, краю, Прикарпаття, сусідів, родини. Ми всі живемо тут, ми маємо тут родини, ми маємо сім'ї, і ми захищатимемо їх в силах і в межах того обов'язку, який на нас поклала держава. Незалежно, коли буде... Ми живемо по закону, ми живемо з порядком, ми військовослужбовці. І я ще раз хочу сказати, що все, що ми зробили, воно було зроблено не всупереч і не на шкоду нашому народу. Ми склали заяву, яку зачитає Сергій Костянтинович від всього нашого колективу, в силу того, що я, я не прочитаю, бо не бачу без окулярів. Прошу.
Вчора в цьому залі ми зібралися майже повним складом. І на вимогу співробітників цю заяву було оприлюднено ввечері.
Начальник відділу кадрів. Це жінка, начальник відділу кадрів.
Та, але так як висловлювали співробітники бажання, щоб в залі був весь колектив, на десяту годину ми запросили всіх, всі прийшли, всі підтримали цю заяву.
Всі співробітники запевнили, що вони не будуть виконувати злочинні накази і ніколи не підуть проти свого народу. І я уповноважений зачитати заяву від нашого управління. Громадяни України, шановні краяни, товариство, ми, співробітники Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області, глибоко стурбовані ситуацією в державі та висловлюємо щирі співчуття сім'ях загиблих у протистоянні. Залишаючись патріотами і виявляючи солідарність із жителями Прикарпаття та з усіма свідомими громадянами, які люблять свою державу і бажають щасливого майбутнього теперішньому і майбутньому поколінням, заявляємо, що складену нами присягу на вірність народу України не порушимо. Зобов'язуємось не виконувати злочинні накази та не застосовувати зброю проти свого народу. Як офіцер української спецслужби обіцяємо стояти на захисті незалежності України, свободи та життя її громадян. Слава Україні! Я пишаюсь нашим колективом, який в умовах того, що по великому рахунку втратило керівництво, яке самоусунулося від виконання службових обов'язків, ми знайшли в собі силу зорганізуватись як колектив, зробити спільну заяву, от, і залишатись колективом і, і стояти на сторожі законності, правопорядку, на сторожі інтересів України. Дякую за увагу.